Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Позаминулого тижня ми тут на моєму каналі розбиралися у розслідуванні Bihus.Info, що стосувалося корупції в Офісі Президента. Саме ось це розслідування.
Ми вирішили глянути на всю Київську область. Глянули і жахнулися.
І у тому розслідуванні до відверто огидних і доволі смішних е, прикладів корупції прив'язувалося, на мою суб'єктивну думку, тоді у цьому відео я це виказував, абсолютно білими нитками один з представників Офісу Президента, пан Ростислав Шурма. Чому білими нитками, я пояснював у тому відео, але якщо коротко, фотографія десятирічної давнини та чутки, які нашепотіли на вушка журналістам, дали, як то кажуть, основу для прив'язування ось цієї особистості до фігурантів самого розслідування. І тоді я вказував на те, що подібне розслідування я би не випускав, якщо би був редактором у команди, що займається цим розслідуванням. Тому що воно якраз таки не повинно було виходити у такому змісті, оскільки по факту воно не доказувало те, що намагалося виставити як зміст цієї історії, саме корупцію в Офісі Президента. Тоді я говорив саме про це, що іноді журналісти заради підвищення переглядів, і це нормально насправді для підвищення власних рейтингів, використовують знайомі для аудиторії тригери для того, щоб підвищувати ці показники. Ці тригери ви безумовно знаєте. Там Зеленський, Єрмак, Татаров, Офіс Президента, корупція, ну і так далі. І це нормально з точки зору розвитку якоїсь медіаплатформи. Проте це ненормально з точки зору суспільного дискурсу, про це я трошечки бурчав в тому відео. Але я не збираюся бути необ'єктивним у цій історії, тому що на минулому тижні на Bihus.Info все ж таки вийшло нове розслідування, яке стосувалося також пана Ростислава Шурми. І ось це розслідування вже вкрай гарне, і ось йому я би поставив доволі високий бал.
Сонячна станція компанії ка де Energy два. Кінцевим власником половини фірми значиться рідний брат посадовця О П Ростислава Шурми. Станція опинилась в окупації майже із початку повномасштабного вторгнення. Як випливає із відповіді Укренерго, яке посилається на дані Обленерго, із липня двадцять другого вона, як і інші окуповані СЕС, працювала несинхронно із нашою енергосистемою. Отже, ймовірно, не могла віддавати електрику в український ринок. Але, за нашими даними, Україна продовжувала їй платити ще рік. За приблизними підрахунками, із липня двадцять другого по липень двадцять третього Держпідприємство «Гарантований покупець» перерахувало цій фірмі майже вісімдесят мільйонів гривень.
Тобто сонячну електростанцію, яку окупували росіяни у дві тисячі двадцять другому і яка абсолютно повністю належить людині, яка повністю пов'язана з Ростиславом Шурмою і яку відрубили від загальної енергомережі, їй продовжували сплачувати за нібито вироблену електрику. І це філігранно гарне, красиве розслідування. Я отримував вкрай велике задоволення, коли його переглядав. До речі, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Будь ласка, передивіться, це дійсно гарна робота, журналістське розслідування, яке навіть я б порекомендував вам поставити йому лайк. Це дуже круто. Ось таке розслідування потрібно випускати. Якби я був би головним редактором Bihus.info, я би, як би то кажуть, навіть доволі серйозно відзначив групу журналістів, що працювала над цим розслідуванням. Тому що, безумовно, тут не можна казати в першу чергу про корупцію, тому що її ще потрібно довести, оскільки все ж таки це не історії про хабарництво або історії незаконного збагачення в тому сенсі, коли там використовуються гроші, попил бюджетів на різноманітних там будівництвах і так далі. Ну, коротше, ви знаєте всі ці історії. Але це, безумовно, може мати всі ознаки, як то кажуть, перевищення службових повноважень. Тому що пан Ростислав Шурма, як член Офісу Президента, як заступник голови Офісу Президента, безумовно, має вплив як і на Офіс Президента, тобто у самій структурі цієї організації, тому що вона все ж таки не прописана у нормальному плані у Конституції. І, безумовно, він має вплив на позицію президента, як і має вплив на інші щаблі влади, оскільки зараз під час війни Офіс президента відіграє головну ключову роль у нашій країні. Хоча і, безумовно, і до війни це було місце, проте там все ж таки мало місце і, як, як то кажуть, внутрішньовідова конкуренція. Але зараз я думаю, що це розслідування повинно викликати бажання у різноманітних слідчих органів, зокрема, це стосується Державного бюро розслідування, подивитися, чи були у пана Ростислава Шурми якісь розмови про цей трьош-мньош із, наприклад, міністром енергетики чи іншими посадовцями, що стосуються енергетичної галузі у нашій країні. І якщо минуле розслідування дійсно було прив'язано білими нитками і стосувалося якраз таки, знову ж таки, пана Ростислава Шурми, то це розслідування гарне. І ми повинні, на мою думку, як глядачі, як громадяни, на це вказувати, щоб не тільки політики, які представляють нібито наші інтереси, депутати і так далі, і різноманітні високопосадовці, А також і журналісти, які себе доєднують до громадянського суспільства, мали певну відповідальність і несли цю відповідальність за те, що вони роблять. І це дуже важливо, на мою думку, тому що, на мій суб'єктивний погляд, це лише моя думка, але, на мій суб'єктивний погляд, наша журналістика вимагає ось цього очищення за ознакою відповідальності, щоб у цій царині залишалися лише люди, які відповідають певним критеріям, як і ті ж самої відповідальності, так і суспільної, як то кажуть, важливості своєї роботи, яку вони роблять. І тому, тому я респектую цьому розслідуванню. Проте потрібно, як політологу, а тут же не без професійної деформації, відзначити, що пани Bihus.info, що займаються різноманітними розслідуваннями у своїй діяльності журналістській і не тільки, пани Bihus.info взялися за Ростислава Шурму. І мені, безумовно, цікаво, чому. Я не буду і не збираюся в жодному разі будувати жодні конспірологічні теорії, тому що в цьому немає жодного сенсу. Проте варто відзначати подібні речі, оскільки Bihus.info – це дуже важливий гравець на нашому медіаринку і у доволі важливі ключові моменти нашої політичної сучасної історії їм вдавалося доволі серйозно впливати на різноманітні кадрові, в тому числі рішення у цій країні. Нагадуємо, що того ж самого Кирюшу Тимошенка, ті ж самі Bihus.info, доволі вдало турнули з Офісу президента. І я, як то кажуть, повторюю, хочу лише на це звернути увагу нас усіх з вами і підкреслити, що зараз йде робота по Шурмі. Я не маю жодного пієтету і симпатії до цієї людини, оскільки насправді до жодної людини з Офісу президента у мене немає пієтету, але все ж таки тут також потрібно мати цю об'єктивність пресловуту і відзначати подібні речі. І також потрібно завершити тим, що ось дивіться, і тут я звертаюся до прихильників, якщо такі є на моєму каналі, прихильників Європейської солідарності та Петра Порошенка, ось дивіться, як можуть працювати вправні технології, якщо ця подібна історія з а, такими розслідуваннями і історіями з корупційними скандалами використовується як політичний вплив, політична технологія і так далі під час різноманітних політичних конкуренцій, тобто перед виборами, під час виборів і так далі. Ось дивіться, як правильно робити, тому що, як ми зазвичай вже звикли чути у нашому медіасередовищі, зараз всі обговорюють, будуть вибори чи не будуть, а що якщо вибори не будуть, то що ми втратимо демократію і так далі. Тобто різноманітні політичні гравці хочуть і тиснуть щодо цієї теми. А інші, як то кажуть, відпинуються від е, подібних зазіхань. І ми, як незалежні спостерігачі, за цим всім спостерігаємо, робимо висновки і говоримо про те, що, безумовно, політичний процес у нашій країні уже іде. Війна триває, а різноманітним політичним гравцям, як то кажуть, на це, на жаль, по боку. І ми це повинні визнавати. Але, як то кажуть, повертаючись до того, що я хотів сказати, політичним представникам Європейської солідарності, а також прихильникам, ось дивіться, як правильно робити. Тому що ті тейки, що розганяли політтехнологи пана президента п'ятого стосовно різних представників Офісу президента, насправді перед наступними виборами, коли б вони не були, вже не будуть працювати, оскільки вони приїлися. І стосовно того, що Єрмак зрада і так далі, Єрмак там агент Кремля, і стосовно того ж Татарова і так далі, людям повинна підносити різноманітні факти, скажімо так, чорного змісту, якщо ви хочете їх використовувати у своїй політичній боротьбі, вчасно, не заздалегідь. Тому що коли це подається вчасно, людина встигає і емоційно зреагувати, ну тому що політичні зараз технології – це зазвичай вплив на емоції, а потім завдяки своїй емоційній реакції вона робить той вибір, який вам був вигідний. І так працюють правильні політичні технології і правильні політичні технології, скажімо так. А на наступних виборах, якщо далі політичні технологи Петра Порошенка будуть педалювати історії з Єрмаком і іншими представниками Офісу Президента як головну тему протидії, скажімо так, команди, майбутній команді президента Зеленського, якщо він також піде на вибори. Коротше, якщо і надалі будуть це використовувати пани з Європейської солідарності, то навряд чи вони матимуть успіх, тому що новизни у цій історії взагалі не буде. А виборець, він завжди потребує чогось нового, нових різноманітних подробиць, і як позитивних, і так і негативних. Ось така ремарочка наприкінці, ось такий політичний, політтехнологічний бубньош-нудьош. Я це люблю, насправді, від політолога Дмитра Клименка. Доєднуйтесь, долучайтесь, пишіть у коментарях, що ви думаєте з того, що я наговорив у цьому відео. Звертайтесь до мене, якщо ви маєте якісь питання у цих коментарях, тому що я, як ви бачите, записую відповіді на коментарі. Якщо у вас є якісь питання, то завжди ставте їх у коментарях, і я буду робити з цього ролики, відео, відповідаючи вам. І не забувайте підтримувати Сили оборони України, оскільки вони захищають нашу взагалі можливість говорити про політичні речі. І, безумовно, допомагайте їм в першу чергу фінансово, через ті волонтерські організації, яким ви довіряєте. А я вам, пані та панове, кажу, як зазвичай, що ми з вами незабаром побачимось.